Військового вирішення проблеми цілісності України не існує. Єдиний шлях – політико-дипломатичний, сказав Петро Порошенко. Зі щорічним посланням про внутрішнє і зовнішнє становище України президент виступив на відкритті п'ятої сесії Верховної Ради. Про що ще говорив глава держави і які питання на порядку денному в парламенті, запитаємо в Олексія Гомона. Він на прямому зв'язку зі студією. Олексію, тобі слово.
Дійсно, Валерія, сьогодні на засіданні Верховної Ради був присутній президент України Петро Порошенко. У своєму традиційному зверненні до парламенту він сказав, що однією з головних умов добробуту в Україні є мир, а українська армія сьогодні нарешті досягла високого рівня забезпечення, тож вона готова протистояти агресії. Пропоную послухати.
І якби влада в Україні завжди приділяла таку увагу Збройним силам, як це ми робимо зараз, ми з вами протягом останніх двох років зелені чоловічки не сунулись би в Крим, і на Донбасі так само не було б російських військ.
Також Петро Порошенко зазначив, що у разі вторгнення повномасштабного військ Російської Федерації на територію України він буде просити у західних партнерів надати летальну зброю. А для української держави сьогодні є пріоритетним питання вступу до НАТО.
Нашою стратегічною метою залишається вступ до НАТО. І важливо, що за два з половиною роки кількість прихильників вступу України до НАТО значно зросла та вже істотно перевищує кількість противників. Але в цьому питанні все ще спостерігаються суттєві відмінності між різними макрорегіонами.
Також у своєму зверненні Петро Порошенко сказав, що не підпише бюджет, у якому не буде стипендій для студентів та державного замовлення на навчання на магістратурі. Серед питань, які сьогодні буде розглядати Верховна Рада, буде і питання а, притягнення до кримінальної відповідальності судді Миколи Чауса та його арешт. У своєму виступі спікер парламенту Андрій Парубій сказав, що головною, головним завданням перед парламентом сьогодні є боротьба з корупцією, тому арешт Чауса є необхідним.
Для нас важливою є питання боротьби з корупцією. Сьогодні ми будемо розглядати питання про надання згоди на затримання та арешт судді Дніпровського суду міста Києва Миколи Чауса, який замість помідорів в банках консервував хабарі, як показав обшук.
Поки що це питання не розглядалося. Засідання Верховної Ради триває. Валерія.
Дякую. Олексій Гомон з Верховної Ради. Там після літніх канікул відкрили п'яту сесію. Отже, одне з головних питань сьогоднішнього порядку денного Верховної Ради – позбавлення недоторканності судді Чауса. Згоду на це вранці дав парламентський комітет із політики і правосуддя. Нагадаю, суддю Дніпровського районного суду Києва Миколу Чауса підозрюють в отриманні хабарів. Гроші в скляних банках у нього на початку серпня вилучили детективи НАБУ. Самого суддю затримати не могли через імунітет. Сьогодні ж на засіданні комітету антикорупційний прокурор Назар Холодницький повідомив, що нині Микола Чаус в окупованому Криму.
У нас є попередня оперативна інформація, я не можу розголошувати дані оперативні, які здобуті слідством. Ми зараз шукаємо підтвердження того всього. Ну, попросити Чауса, щоб він сфотографувався з газетою «Кримські там світлиці» чи якась інша, ми не можемо. Це буде обов'язок оперативних підрозділів антикорупційного бюро. Його після отримання дозволу Верховної Ради, після отримання відповідної ухвали суду, слідчого судді, це буде обов'язок, не просто обіцянка, а обов'язок правоохоронних органів його доставити до суду і обрання запобіжного заходу.